Металевий каркас, сітка, стрічки та намистини – здавалося б, прості матеріали, а вони перетворилися на справжню красу у сквері імені Олега Бабаєва. До Дня прапора та Дня Незалежності України працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» подарували кременчужанам фотозону, яка вже стала маленьким символом великої гордості.
Гарна фотозона дуже сильно. Я дякую тим, хто її встановив. Дуже так естетично, гарно, яскраво.
Вона дуже гарна, така стильова, в стилі українська, патріотична. Мені дуже подобається, тому що можна зробити класні фото в інст. Та я думаю, багато переглядів можна забрати собі та лайків. Людям, які приїжджають подивитися на наше місто, на велике враження про наше місто, яке воно.
Вона підіймає настрій, і ти споминаєш, що ти українець та дуже патріотична. Дякую працівникам, тому що це гарний подарунок місту.
Кожна деталь фотозони, від стрічок до намистин, грає своєю символікою. З одного боку у жовто-блакитних тонах, що відображають державні кольори України, з іншого – у червоно-чорних, нагадуючи про боротьбу, відвагу та непереможний дух нашого народу. Кожен елемент візерунка об'єднує традиції та сучасність, створюючи живу вишиванку, у якій відчувається патріотизм і гордість за батьківщину. Тож дякуємо працівникам ка пе «Благоустрій Кременчука» за натхнення та яскравий святковий подарунок кременчужанам, створений власноруч із любов'ю до міста. Катерина Груднєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.